За добу з 21 по 22 лютого 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 26 оперативних виїздів. Близько 8 ранку ворог здійснив обстріл приватного сектору селища Вільча Вовчанської громади. Снаряд влучив у приватне домоволодіння, після чого зайнявся вагончик на площі 15 квадратних метрів. Протягом 20 хвилин пожежу загасили. Постраждалих немає. Два рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У місті Куп'янську пошкоджень зазнали футбольний стадіон, дитячий садок та житлова п'ятиповерхівка. В селищі Дворічне приватний будинок. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 26 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили 3 тонни питної води.